двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було проголошено акт злуки українських земель в єдину українську соборну державу. На честь сто четвертої річниці з цієї визначної дати у Дніпрі на Алеї пам'яті зібрались представники обласної та міської влади, правоохоронці, духовенство та всі охочі гості і мешканці міста. День Соборності – важлива дата для кожного українця. Тоді нашу соборність та незалежність придушувала радянська влада, а зараз намагається вбити Росія. Але Україна, як би ворогу не хотілося б, залишається незалежною та демократичною. І зараз українці єдині, як ніколи, впевнена дніпрянка Юлія.
Люди, які жили порознь і а, мали зовсім різні культури, що на заході, що на сході, все-таки об'єдналися, і це сплотило максимально Україну. І це шикарно. Люди максимально хочуть допомогти, навіть ті, хто, не знаю, там заробляють якийсь мінімум, да, навіть пенсіонери, і то донатять для того, щоб все-таки ми могли а, якось впоратися з цією ситуацією. Мені здається, що ми зараз єдині як ніколи.
Нині ми стали щитом не тільки для всієї Європи, а й для всього світу. Адже мужні захисники для цього роблять все можливе і неможливе, боронячи наші землі від окупантів. Тож пам'ять захисників України, які віддали своє життя за незалежність і соборність нашої держави, присутні вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти до стел.